Вітаю учнів восьмого класу на дистанційному уроці мистецтва. Тема нашого уроку – мистецтво епохи Відродження. Нова доба в історії та культурі Західної та Центральної Європи між епохою Середньовіччя та Новим часом отримала назву Відродження або Ренесанс і тривала майже два століття протягом чотирнадцятого-шістнадцятого століття. Термін «Ренесанс» увів у праці життєпис найславетніших живописців, скульпторів та архітекторів Джорджо Вазарі, італійський архітектор, художник, теоретик та історик мистецтва. Він малював фрески, вівтарні картини і портрети. Під цим терміном Вазарі розумів відродження інтересу до античної спадщини і повернення до відповідних форм у мистецтві, зокрема до ордерів в архітектурі, реалістичної манери в живописі та скульптурі. Характерною рисою мистецтва епохи Відродження було те, що митці ставили в центрі увагу людини, а не божество. Людину розглядали як творця всіх цінностей, що йде вперед і домагається всього силою свого розуму, твердістю духу, активністю та оптимізмом. Світогляд цієї епохи будувався на принципах гуманізму, в основі якого уявлення про гармонію, що існує в природі, про людину як її найдосконаліший витвір, про цінність кожної особистості, а також утвердження поваги до гідності та розуму людини, її права на земне щастя, вільний вияв почуттів і розвиток природних здібностей. Відродження пройшло певні епохи свого становлення. Це протовідродження, друга половина чотирнадцятого століття, раннє відродження до кінця п'ятнадцятого, високе відродження з кінця п'ятнадцятого до першої третини шістнадцятого століття, пізнє відродження до дев'яностих років шістнадцятого століття і північне відродження. Для епохи Ренесансу були характерні світський, нецерковний характер культури. Відроджувався інтерес до античної культурної спадщини. Появилася теорія подвійної істини, тобто існувало право науки і розуму на незалежне від релігії і церкви існування. Переміщалася людина як основна цінність у центр світу і в центр філософії, літератури, мистецтва та науки.
Нововведеннями Ренесансу в архітектурі було переосмислення принципів античної ордерної системи. Склалися нові типи громадських споруд. Інтенсивно розвивалися науки, відбувалися відкриття в області географії, астрономії, анатомії. Скульптура розірвала зв'язки з архітектурою і стала самостійною. В малярстві відбулися теж певні зміни. Воно збагатилося лінійною та повітряною перспективою, знанням анатомії та пропорцій людського тіла. Антична спадщина була переосмислена по-новому передусім в Італії. У період зародження нового стилю центром мистецтва стало місто Флоренція. В епоху Відродження відбулися радикальні зміни у принципах будівництва. Якщо середньовічна архітектура базувалась на церковному світогляді і колективному досвіді майстрів, то в ренесансній архітектурі перший план висувається індивідуальна творчість архітектора і художника, які активно зверталися до естетичних засад та принципів античної архітектури. Архітектори епохи Відродження зверталися до форм античної архітектури. Вони повернулися до системи ордерів, використовували симетрію і правильні пропорції. Основними елементами архітектури епохи Відродження стали куполи, фронтони, карнизи, колони, ордери. На стінах з'явилися пілястри, це прямокутні виступи. Вікна обов'язково чергувалися, а фасади стали членуватися на поверхи. Видатний зодчий періоду Відродження Філіппо Брунеллескі створив архітектурні форми, які протягом двох століть активно використовувалися і вдосконалювалися італійськими зодчими, а згодом і архітекторами Європи. Він створив перший зразочок Відродження – це капелу Пацці. Капела має колони Коринфського ордеру, які стоять на низькому п'єдесталі. У центральній частині будівлі зроблено арку, що позначає вхід. Над колонами нависає глуха стіна, прикрашена пілястрами. Над стіною проходить другий ярус колон абсолютно інших пропорцій. Завершується споруда дахом з конусним покриттям.
Однією з ранніх блискучих робіт Брунеллескі був купол собору Флоренції Санта-Марія-дель-Фьоре. Складність цього інженерного завдання полягала у зведенні купола та створенні спеціальних пристосувань, що дозволили перекрити величезний простір діаметром сорок два метри без спорудження рештувань. Архітектор збудував восьмигранний купол з цегли, який збирався з граней часток і скріплювався вгорі архітектурним ліхтарем. Підносячись над містом, купол своєю спрямованістю вгору і гнучким пружним контуром визначив характерний силует Флоренції. Про зведений за його проектом купол Флорентійського собору сучасники говорили, що він здіймається до небес і ніби суперничає із самим небом. Донато Браманте першим у своїх творах відтворив величність і монументальність, що були властиві кращим будівлям стародавнього Риму. Серед відомих робіт грандіозний палацовий комплекс у Ватикані. Донато Браманте спроєктував собор Святого Петра, зведення якого тривало понад сто років. Собор Святого Петра – це католицький храм, найбільша споруда Ватикану та найбільша християнська церква у світі. Архітекторами собору у різні часи були Донато Браманте, Рафаель Санті, Бальдасаре Перуцці, Антоніо да Сангалло, Мікеланджело Буонарроті. Завершив композицію Лоренцо Берніні, який створив площу собору Святого Петра. Головний храм Рима, собор Святого Петра, в плані, за задумом Браманте, являв собою грецький рівносторонній хрест, вписаний у квадрат. Центром споруди був велетенський купол. Однак архітектор зміг звести храм лише до могутніх арок. Храм зводився протягом ста років і був завершений в сімнадцятому столітті. Остаточно реалізував цей проект Мікеланджело Буонарроті, який завершив образ собору урочистим куполом з шістнадцятигранною підставою, не повторюючи Брунеллескі. Згодом мистецький центр переміщується з Флоренції до Риму. Браманте першим відродив величність і монументальність, що були властиві кращим будівлям давнього Риму. Храм Темп'єто сучасники вважали шедевром за винятково врівноважену композицію, виразність вигляду і простоту архітектурних засобів.
Кругла в основі будівля завершувалася куполом. Саме його образ в епоху Відродження виражав ідею ренесансної особистості, яка знаходиться в гармонії з оточуючим світом. Глухі стіни оточені колонадою римсько-дорійського ордеру. Безсмертний витвір Мікеланджело архітектора, купол собору Святого Петра – це один з найвеличніших храмів світу. Цей архітектурний образ – монумент майстра творчим силам героїчної людини. Не повторюючи купол Брунеллескі, Мікеланджело зумів дати свою ще більшу концепцію. Якщо Брунеллескі зводив купол Флорентійського собору на восьмигранному барабані, зберігши в ньому відповідності вісім ребер, то Мікеланджело дав куполу собору Святого Петра шістнадцятигранну основу, по суті наближену до кола. Барабан купола декорований потужними спареними колонами та нішами між ними. Скульптура епохи Ренесансу – один з найважливіших жанрів мистецтва, що досяг у цей час свого розквіту. Основним центром розвитку скульптурного мистецтва була Італія, а головним мотивом – орієнтація на античні зразки і милування людською особистістю. Монументальна скульптура у цей час виходить з інтер'єрів на фасади церков і громадських будівель, на площі міст, стаючи частиною міського ансамблю. Серед видів скульптури переважали круглі та рельєфні форми. Один із видатних майстрів епохи Відродження, скульптор Лоренцо Гіберті, по-новому осмислив тему статуї. Він виготовив статую Іоанна Хрестителя для церкви у Флоренції. Майстер відновив забуту техніку відливання великих бронзових фігур з круговим оглядом. Пророк нагадує стародавнього оратора з духовністю християнина. Енергійні складки надають фігурі обертального руху, що сприяє ритмічному перетіканню світла. Людська гідність передана в дусі гуманізму. Рух вихоплюється в просторі і спрямовується до світла. Скульптор Донателло також звертався до круглої статуї. Лінії фігури статуї Іоанн Євангеліст дугоподібні, сповнені внутрішньої сили. Моральна сила передається через міцність посадки голови та стриманість жестів.
До теми Давиду зверталися багато скульпторів. Цікаво, як по-різному зображали митці популярного в ті часи біблійного героя Давида, який переміг велетня Голіафа. Донателло зобразив його юнаком, майже хлопчиком з довгим волоссям, у капелюсі, увінчаному лавровим вінком. Скульптуру супроводжував напис «Перемагає той, хто бореться за батьківщину. Господь крушить гнів могутнього ворога. Хлопчик здолав страшного тирана. Радійте, громадяни». Статуя Давида Донателло стала спочатку відродженням культури тіла. Своєю роботою скульптор повторив традиційне для античних часів зображення людини. Дуже розслаблена поза, яка надає скульптурі відчуття руху. Давид у задумі спирається на меч, голова Голіафа лежить під його ногами. Чи не складно помітити, яку чуттєвість в тому, як юнак поклав руку на стегно і дивиться вниз? У період Відродження ця фігура здавалася дивно живою в порівнянні з тими, як століттями виглядала середньовічна скульптура. Вероккіо майже повторив позу героя Давида, зображеного Донателло. Проте його бронзова статуя являє інше враження. Уся постать, а особливо усмішка на обличчі, випромінює впевненість переможця. Згідно зі свідченням учасників, моделлю статуї, можливо, послужив юний Леонардо да Вінчі, який навчався в ті часи в майстерні у Вероккіо. Вероккіо зобразив Давида жвавим і завзятим юнаком. Він стоїть над величезною головою Голіафа, спираючись на праву ногу і відставивши назад ліву. У правій руці стискає короткий меч, ліва поставлена на пояс. У всьому тілі та обличчі Давида відчувається торжество юного переможця. Мікеланджело Буонарроті – один із найбільших майстрів Відродження, скульптор, живописець і архітектор. У двадцять шість років Мікеланджело взявся за роботу знаменитої статуї Давида. Через три роки статуя була готова. У тисяча п'ятсот четвертому році на площі його рідного міста Флоренції була встановлена п'ятиметрова скульптура Давида, зроблена ним як образ бійця за свободу. Давид Мікеланджело зображений у вільній позі з мужнім виглядом юнака, готового до бою із сильнішим за нього супротивником. Статуя зображує Давида, зосередженого на майбутній сутичці з Голіафом.
У цьому сюжеті складалося нововведення, оскільки і Вероккіо, і Донателло воліли зображувати Давида в момент торжества після перемоги над гігантом. Як і античні скульптори, митці Ренесансу прикрашали архітектурні споруди скульптурою, а також створювали станкові твори, незалежно від архітектурного ансамблю. Так, у соборі Святого Петра міститься скульптурний шедевр П'єта, яку створив Мікеланджело у двадцять три роки. П'єта означає оплакування. Створювалася скульптура Мікеланджело П'єта для французького кардинала Жана Білера де Лакрола ще в тисяча чотириста дев'яносто шостому році. Цікавим є те, що це єдина його скульптура, яка була підписана. Справа в тому, що при закінченні роботи її виставили на загальне споглядання. З вуст глядачів лився безкрайній захват, деякі з них читали молитви і божилися на таке чудове творіння. Реакція людей була вражаюча, і одного разу в пізню годину Мікеланджело таємно пробрався в собор з інструментами і вказав на поясі Мадонну повну гідності напис «Мікеланджело Буонарроті, флорентієць». Відтепер скульптор став впізнаваним генієм. На жаль, навіть на це святе творіння було скоєно напад. Сталося це в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році. Після святкування Дня Святої Трійці на твір мистецтва було вчинено напад одним австралійським геологом Ласло Тота. Він уявив себе повсталим з мертвих і стрімко завдав молотком п'ятнадцять ударів по скульптурі Мікеланджело. Скульптура Мікеланджело П'єта ушкодилася. У Діви Марії були відбиті рука до ліктя і ліве око. Після цього інциденту скульптуру відреставрували і помістили під захист куленепробивного скла. До теми оплакування Христа митець повертався ще не раз. У зрілому віці трактовки змінювалися. Мікеланджело хотів, щоб оплакування було поставлено на його могилі, можливо, тому він надав свої портретні риси обличчю Никодима, який підтримує Христа. Ще одна відома скульптура Мікеланджело – це скульптура пророку Мойсею. За задумом Мікеланджело, фігура пророку була однією із сорока скульптур, якими митець хотів оздобити гробницю папи Юлія Другого. Споруда лишилася незавершеною, проте могутня, утричі більша за розміри людського тіла, статуя Мойсея дає нам змогу здогадуватися про величні масштаби задуму майстра.
Рельєфна скульптура теж мала своїх видатних скульпторів. Лука делла Робіа став винахідником техніки глазурованої кераміки. Скульптор працював у соборі Санта-Марія-дель-Фьоре, в якому створив мармурові рельєфи для балкону співаків зі сценами співу. Для рельєфів Робіа характерне захоплення реалізмом і точність деталей. При обмеженій висоті рельєфу автор створював перспективну глибину, використовуючи підмічені в житті деталі, наприклад, зображував роздуті щоки у трубачів. Нового розквіту набуло мистецтво кераміки. Стали популярними керамічні центри, вироби яких мали індивідуальні форми і риси. Кераміка використовувала техніку майоліки, тобто це різновид кераміки, що виготовлявся з випаленої глини з використанням розписної глазурі. Отже, доба європейського відродження – це бурхливий розвиток різних видів мистецтв. Це час зародження нового світогляду, епоха творчої свободи і оспівування людської індивідуальності та краси. Бажання відродити мистецтво античності стало головною метою нової епохи. Але відродження античної традиції стало не самоціллю мистецтва Ренесансу. Його основою був гуманізм, тобто це возвеличення людини в прекрасній гармонії з природою, звільнення від диктатури церкви та перемога життєрадісного вільнодумства.